Так само, мої сонечки, водичка, земля, вогонь, небеса, вітер, повітря – це все свята енергія Творця. Вона чиста і абсолютно. А чому вона виглядає для нас брудною? Це коли наші думки брудні. Уявляєте, до чого ми дійшли, що ми так відійшли від природи, від її істини, від свого серця, що ми перестали відчувати святою воду. А вона кожен день свята. Земля. Для того, щоб її освячувати. Тобто ми настільки ввійшли в ілюзії, ми настільки занизились, що потрібно робити певні обряди для того, щоб освятити воду, освятити землю, освятити все. Тобто наскільки все в низьких вібраціях. І це ми робили все і роблять ще багато людей через егрегор. І я вам скажу, ну, я не маю нічого проти, в кожний на своєму рівні свідомості, в кожного своя гра на землі. Але я так само колись це робила. Але потім, коли ти піднімаєшся до Бога, ти входиш в відчуття і знання того, що земля – це святе тіло Творця чисте, водичка таке саме. Вода лікує завжди, кожен день, не тільки по календарним дням. Уявіть собі, що Бог тільки відчуває вас тільки по певним святам. Хіба це може бути правда? Ми можемо кожен день бути з ним, так само і кожен день може бути свята водичка, земля. І коли ми святі, коли ми в своєму серці віддаємося, ми просто звертаємося кожен день до водички, коли приймаємо душ, вклоняємося їй, вдихаємо її портал неймовірний, проявляємо намір про те, що Велика Матір Вода, очисти моє серце і душу. Дуже-дуже дякую тобі. З'єднуйте з нею медитативно з цим порталом. Так само заряджайте водичку собі. Дякуйте завжди за водичку, яку ви п'єте, за їжу, яку нам всім дарує матінка природа, матінка земля. Коли ви почнете це робити, ви напряму почнете відчувати свої вищі тіла, божественні тіла, абсолютні тіла. І ваша і природа, яка назовні, вона почне резонувати в вас, вона почне вас трансформувати. І ви станете самі цією високою природою, ви самі станете чистою водою, чистою землею, чистою матінкою природою, чистим вогнем, вітром, повітрям, чистим, всім, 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 що є Бог в своїй чистоті. Зараз якраз час, щоб повертатись оце напряму, з Богом бути, тому що все є Він. І пора вже, щоб ці, знаєте, між нами посередники, егрегори йшли уже з нашого втілення.